Оці сили, які були б направлені на захист повітряного простору безпосередньо над територією України, дозволило би вивільнити певні сили для того, щоб захищати і або працювати по лінії бойового зіткнення. Тому що треба зрозуміти, що кожен літак стоїть на бойовому чергуванні, і він не може, наприклад, виконувати там певні бойові задачі, тому що він задіяний під чергування у випадок, якщо будуть нанесені масовані ракетні обстріли. Додатково, окрім зазначеного, то що було сказано, що будуть використовуватися літаки, треба казати і про наземні системи протиповітряної оборони, які б могли би бути передислоковані, принаймні на ту територію України, де не ведуться бойові дії. Це б дозволило б теж суттєво посилити наші спроможності. На обмін для Європи можна запропонувати отримання досвіду перехоплення російських крилатих ракет або інших засобів ураження, які активно використовує Російська Федерація. Тому що, на жаль, в світі зараз є дві найпідготовленіші армії, які готові виконувати складні задачі. Це українська і, на жаль, російська.